Що це за Велика Отечественна війна, що це за російська мова? І я перепрошую, а що це за дата тисяча дев'ятсот сорок перший рік? Це дата чого?
Це меморіал робітникам-червонозорівцям, які загинули під час Другої світової війни. Його встановили у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Такі написи на меморіалі – це порушення законів про декомунізацію, які ухвалені Верховною Радою у квітні дві тисячі п'ятнадцятого. Згідно з ними, усі радянські назви потрібно змінити, символіку демонтувати, нагадує Дмитро Завражний. Він партнер громадського проєкту «Деколонізація Україна», який започаткували сім років тому.
Нагадаю, що санкція за невиконання закону про засудження тоталітарних режимів передбачає для посадових осіб позбавлення волі від п'яти до десяти років з конфіскацією майна.
Вважає, такий меморіал повинен бути, але зі змінами. Зокрема, напис «Велика Вітчизняна війна» змінити на Друга світова та рік її початку з тисяча дев'ятсот сорок першого на тридцять дев'ятий.
Прізвища наших співгромадян, котрі загинули у роки Другої світової війни, так, вони мають місце бути. Але вони мають бути українською мовою, не російською, тому що ми, ми з Росією воюємо. Це нонсенс, що у нас монументи, вибачте, мовою країни-окупанта.
Поряд приміщення бізнес-центру «Акустика», на чотирьох колонах якого розташовані радянські символи серп з молотом.
Ми поглянемо трішечки вгору, то ми побачимо банер, котрий зроблений, імітуючи цеглинки або плиточки, під яким також досі знаходиться зірка з серпом і молотом, котрий не демонтований.
Якраз на перехресті зупинився і звернув увагу на те, що на мене дивляться досі в двадцять четвертому році серпи і молоти на приміщенні. Ну, їх повинно вже давно прибрати. В сучасній Україні нема місця цим символам.
Навпроти бізнес-центру в'їзд на територію заводу «Ельворті». До квітня дві тисячі шістнадцятого він називався «Червона зірка». Попри перейменування, напис залишили колишній, говорить Дмитро Завражний.
Мовою окупанта. Ну, це ні в які рамки вже, це має бути дав-, давно демонтовано.
Ці об'єкти не перебувають на балансі міста і в комунальній власності, пояснює член топонімічної комісії Руслан Фросіняк. Вони на балансі акціонерного товариства «Ельворті». Каже, що до меморіалу робітникам-червонозорівцям позаминулого року на обласній консультативній раді ухвалили рішення його перейменувати і внести зміни в оформленні.
Нами, як органом охорони культурної спадщини, було підготовлено відповідну облікову документацію. Цей процес трохи затягнувся, але в той же час протягом цього року ми цю документацію направимо в міністерство, щоб ця пам'ятка залишалася в реєстрах із такою, ну, новою назвою, з урахуванням того, що там е, Друга світова війна і так далі.
Змінами у написах і демонтажем серпа з молотом займуться після перемоги України. Так відповіла телефоном помічниця керівника підприємства «Ельворті» Наталя Хорольська.
Це є одна із складових, щоб у нас було все далі добре, але з урахуванням того, що Дуже багато людей на фронті гинуть. Це питання не на часі.
Зі слів представника топонімічної комісії Руслана Фросіняка, у міську раду з приводу порушень закону про декомунізацію звернень не було. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Там пам'ятник, а там.